Рюкзак шкільний Kite, каркасний у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Вага рюкзака 970 грам, об'єм 11,5 літрів. Рюкзак має одне відділення просторе. Має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету. Передня кишеня для пеналу або дрібниць канцелярських. Стильний брелок, підвіска. Бічні кишені для пляшки для води або термосу на липучці. Також передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Стильний гаманець, нагрудний ремінь. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками Ergo Kids. Дно прогумоване. Ліцензія My Little Pony.